Всім доброго дня. Ми з Вікою і Лізою, всім нашим сімейством приїхали в державну установу. Я не знаю, як вона правильно називається. Коротше, нам треба здати відбитки пальців. Нам прийшло повідомлення, то що нам нас викликають на те, щоб перевірити, чи ми ще взагалі в Америці, чи ми ще, чи ми вже не поїхали. І ми от всім сімейством приїхали, зараз дамо. Там такі були приколи всякі в інтернеті про те, що тих, кого викликають, зразу депортовують в Україну. Але ну, зараз, коротше, ми це перевіримо. Якщо відео ви це дивитеся, значить все окей, нас ніхто не депортував. <laughs> Ми вже здали відбитки, все пройшло дуже швидко, просто зайшли, нас сфоткали, здали відбитки і до побачення. І все. До речі, пам'ятаєте, я якось в одному відео розповідав про те, що на Volvo горів чек. Так от, він горів, чек, висвітлювався, потім він пропадав, потім знов починав, потім знов пропадав. Ми там їздили ще там до майстрів, і нам сказали, що найбільше ймовірно, це просто ви десь заправили якийсь неякісний бензин і е, виїздили бак прям до нуля, і воно десь там трошки затягнуло якихось, може, ну, фільтр той чи що, чи в датчик, коротше, затягнуло якісь, може, крихти, якогось бруду, і через то горів чек. І він уже десь два тижні взагалі не появляється. Тобто воно просто від'їздило, там цикл такий пройшов, пару е, баків бензину від'їздило, воно якось там прочистилося і все, вже не горить. Машина самовилікувалась. До речі, на минуточку, в цій машині, до речі, вона сама зараз їде, от я всю дорогу їду, вона сама керує. В цій машині сто сімдесят, я не знаю, чи вам видно, сто сімдесят дві тисячі миль. сто сімдесят дві тисячі миль, двісті вісімдесят п'ять тисяч кілометрів. З такими пробігами тут машини коштують вообще дуже дешево. І от навіть якщо б ми, допустимо, хотіли б цю машину продати, то ми б за неї, напевно, більше, ну я так думаю, напевно, більше восьми тисяч, напевно, не змогли би забрати. Хоча в цій машині реально все дуже круто, вона в офігенному стані, їй нічого не бракує, тут абсолютно кожна кнопочка, все працює, салон в ідеальному стані, ніяких подряпин, нічого нема. Є там деякі такі міні-вм'ятини, міні-подряпини на кузові, але нічого такого значного. І саме головне, що ця машина, вона їздила весь час в Мічигані, тобто ми її купили там, вона все своє, так сказати, життя прожила в Мічигані, вона з дві тисячі сімнадцятого року випуску, і вона взагалі не, не ржава, тобто нема корозії взагалі. Єдине, де є корозія, це на самій вихлопній трубі, отам трохи є, та, але так, то машина сама в дуже класному стані. І тобто, і тут, знаєте, тут так не, не туди і не сюди, тобто її і продати е, за копійки, ну нема сенсу. Взагалі, міняти на щось інше теж нема сенсу, бо це зараз міняєш машину, тобі треба заплатити за реєстрацію, там все заново, коротше, нема сенсу. Єдиний сенс, чому, Лізка, ну дай я договорю. Єдиний сенс, чому варто її поміняти, це через те, що тут е, заливається самий дорогий бензин. Тобто бензин звичайний коштує там три п'ятдесят, наприклад, а сюди чотири п'ятдесят. Це, в принципі, невелика така дилема, тому що на ній в основному Віка їздить, вона так багато не їздить, там, да, вона там, ну, не так, як там, знаєте, таксіст якийсь.
Багато не їздить, і тому ми думаємо, що взагалі нема сенсу її міняти. Якщо машина хороша, навіть незважаючи на те, що такий пробіг, я думаю, що ми її ще не скоро поміняємо. Я думаю, що вона ще проїздить і проїздить. Я взагалі вважаю, що якщо машина там до ста тисяч кілометрів в неї не виникало ніяких таких серйозних проблем, то, скоріш за все, що вже і не виникне. Тобто, переважно я знаю людей, які тут купляли нові машини з салону. Наприклад, я знаю людину, яка купила Honda Accord там дві тисячі двадцять четвертого року, і в нього там на пробігу тридцять тисяч миль е, поламалася вся електроніка, почало глючити там рульова рейка, е, гідропідсилювач зламався, коротше, просто дуже багато проблем. Тут, якщо проблем не було, то, скоріш за все, при нормальній експлуатації, при правильній експлуатації, то нічого їй вже, напевно, і не буде. Там, напевно, до триста тисяч миль, я думаю, вона ще проїздить. Я вже повернувся додому і продовжую робити букви. Уже половина алфавіта готова. Зараз буду робити далі. А тим часом хочу вам розповісти про новини, які зараз в Америці самі-самі актуальні. <clears throat> Відкриваю я, значить, такий TikTok. І там дуже багато відео від ем, американців з таких, знаєте, неблагополучних районів. Думаю, ви розумієте, про кого я говорю. І вони там дуже сильно грозяться про те, що вони будуть красти в магазинах їду <clears throat> через те, що в нас зараз shutdown, government не працює, тобто влада, там ті всі головні офіси, вони не працюють і вони не прийняли законопроекти про допомогу тим, хто бідним, бідним сім'ям, малозабезпеченим сім'ям. І тим самим з першого числа ті малозабезпечені сім'ї не отримують кошти на їду. Тут сім'ї малозабезпечені можуть отримувати кошти на їду, там десь двісті п'ятдесят — триста доларів на одну людину в сім'ї. Тобто, якщо там декілька людей в сім'ї, там три-чотири, там тисячі і більше доларів можуть отримати чисто на їду. І от зараз всі от чекають, що буде, що, що буде відбуватися першого числа. Тобто сьогодні в нас тридцяте число, завтра тридцять перше, а першого числа їм не найдуть, не надійдуть кошти на карточку, і вони не зможуть купити їду. Е, я зараз вам розкажу думку свою про це все, але перед тим, що хочу сказати, що там вже появилось відео в Тіктоці, там, де такі от люди з неблагополучних районів знімають відео, як вони крадуть їду з магазину вже. Тобто ще навіть перше число не наступило, в них ще там ті гроші, напевно, ну, коротше, вони вже почали красти їду. Типа, ще нічого не сталося, а вони вже це роблять. І що я про це все думаю? Ну, звичайно, якщо б я був американцем, і мені було б дуже сильно обідно дивитися, як люди, які не хочуть працювати, просто йдуть в магазин, набирають собі цілі такі е, корзини їди. Е, а з, ну, це з одної сторони. Тим більше, а тим більше мені було б прикро дивитися, як це роблять емігранти. Тому що, блін, є тут дуже багато емігрантів, які взагалі не працюють, просто або, або працюють на чорну і просто беруть оці от допомоги від держави. Це насправді було б, на, якщо б я це поставив на місце американця, мені було б дуже сильно обідно через це. З іншої сторони, також є дуже багато людей, які дійсно потребують цієї допомоги, дійсно вони не можуть себе забезпечити, там різного роду населення, там в кого якісь проблеми зі здоров'ям, в кого там якісь там сироти, ще хтось, то дійсно, тобто ці люди також не отримують допомоги, і це насправді недобре.
Ну, будемо дивитися. Я, я дуже там, коротше, такі приколи зараз в Тіктоці. Американці знімають такі смішні відео, типу, що вони з першого числа йдуть по магазину, і там все так гарно, е, чисто, немає кучу людей, вони собі ходять і за гроші купляють продукти. Коротше, цікаво спостерігати, що буде далі, звичайно. Знаєте, кожен день відкриваю новини і кожен день в мене очі на лоб. Я вже про це раніше казав. Зараз там ще вийшла новина, що не будуть автоматично продовжувати от іммігрантам дозвіл на роботу. Це означає, що, наприклад, якщо раніше в мене закінчився, якщо в мене закінчився T P S і новий мені ще не видали, то автоматично я, то автоматично мій старий дозвіл на роботу продовжується. Тобто мені не треба чекати новий дозвіл для того, щоб працювати. А тепер уже такого не буде. І як воно тепер буде працювати, я не знаю. Коротше, кожен день робиться щось дуже-дуже таке. Ну, я, я так зрозумів, що влада просто хоче вижити з країни якнайбільше мігрантів, щоб поменше було людей. Типу, йде перенасичення людей, забагато людей, то чи що, не знаю. Ну, <clears throat> вони так роблять, це їхнє право. Е, про, я вам, я, я нічого про це не думаю, я просто вам говорю от то, що зараз відбувається. А далі я вам зараз буду показувати, як я далі роблю букви. Як я вже сказав, пів, пів алфавіту готово. Готово, але ну не готово повністю, да? Там ще куча роботи після того, що треба фрейм робити, ще треба фарбувати, лампочки вставляти, куча-куча роботи. Але я сподіваюся, що <clears throat> сьогодні і завтра, хоча сьогодні сумніваюся, що зможу, у мене сьогодні деякі справи, треба від'їхати. Сьогодні і завтра, я думаю, що я вже закінчу весь алфавіт і, і цифри. І тоді вже зможу перейти до фреймінгу. Коротше, я тільки що стригся, там від'їжджав, забирав Лізу і так далі, але знаєте що, хочу вам розказати, які тут дивні люди живуть. Просто дивина та й годі, дивіться. Я хочу купити дрова. Коротше, хочу купити так багато дров собі один раз, щоб мені там на рік вистачило, бо ми там постійно шашлик жаримо і тому подібне. Я пишу людині, і це так просто завжди. Я не знаю, чого, ну, типу, якісь дивні люди. Коротше, я пишу людині, от переписка. Я пишу людині: привіт, там хочу купити дрова, туди-сюди, кажу, давай я завтра приїду. В одинадцятій ранку. <laughs> Людина мені пише: окей, давай завтра ти в десятій, коли будеш виїжджати, я, напиши, я тобі скину адресу. Я йому пишу, а ти можеш мені зараз скинути адресу? Він, і, і, і він, коротше, не відписує мені. Я не розумію, от, типу, логіка, да? Вони бояться якихось скамів чи що, чи що я приїду вкраду сьогодні вночі ті дрова, якщо він мені адресу скине. Ну в чому логіка? Тут, може, хтось з вас знає, розуміє, типу, в чому прикол. Чого не можна зразу скинути адресу? От якщо я і так збираюся це купити, я і так цю адресу дізнаюсь завтра, наприклад, да? Типу, в чому суть? І це так постійно, типу, я не розумію, в чому тут прикол. Типа, чи я, наприклад, якщо він мені зараз скаже адресу, то я такий, типу, тишком-нишком, ага, я знаю адресу, зараз приїду вночі, поки він буде спати, вкраду всі дрова, і все, типу, він так думає. Незрозуміла ця логіка. І так багато в чому тут, я що не купляв, люди бояться просто скинути свою адресу.
Чому, не зрозуміло. Повернемося до букв. Що я вам можу сказати? Я не думав, що настільки важко буде в, в, накреслити цю букву Q. Я вам нагадаю, то, що тут оці всі розміри, я не по них роблю, я так приблизно беру від них. Там, де, наприклад, бачите, одинадцять шістнадцятих. Я не буду на рулетці це довго шукати, я просто, ну, роблю, наприклад, там дванадцять. Да? О, от, да, якщо, якщо одинадцять шістнадцять, то я беру один, допустимо. Або, наприклад, якщо тут тридцять чотири, п'ятнадцять, тридцять других, то я беру просто тридцять чотири з половиною, або тридцять п'ять, або тридцять чотири. І я не можу, от всі букви в мене нормально пішло, а цю букву Q я не можу нормально. Я вже і так креслив, і так, і так, і так. І воно не сходиться. Не сходиться, тому що я хочу, щоб оці сама основа букви, вона вся була одинакова, як тут, так тут, так тут, так і тут. А отут, коротше, я не можу попасти, тому що якщо я ставлю тут ширше, то ця лінія не збігається, коротше, от з цією точкою, а воно має бути на одній лінії. І не знаю, зараз буду сидіти, зараз буду сидіти за комп'ютером, на цьому там є така програма по три де-моделюванню, або просто десь на, на якійсь такій е, сітці буду просто якось малювати і вигадувати якийсь такий розмір попробую зробити. Там, до речі, були такі коментарі, хочу відповісти, бо там хтось написав, типу, для чого я купив такий дорогий плайвуд, і він же ж, типу, важкий, товстий, типу, незручний і тому подібне. Я вам зараз поясню. Справа в тому, що оцей плайвуд три четвертих, він дешевший, ніж плайвуд одна других. Тобто він товщий, ніж одна других, і він дешевший на маркетплейсі. Звичайно, в магазині він був дорожчий набагато, але мені вийшло так зробити, що оцей дешевший навіть, ніж одна других. І тому я його використав. Але також це навпаки великий плюс, що він товстий. Е, таким чином букви, вони і так невеликі, вони все рівно не будуть там дуже багато важити. От, бачите, наприклад, буква дуже легка. Окей, ще буде каркас, трошки буде важчий, але це наоборот круто. Круто, тому що їх не здує вітром. Якщо вони, вони міцніші будуть, вони десь там, якщо впадуть, сильно не пошкодяться, не розлетяться. Так що я думаю, що це навпаки круто, що букви будуть отакими. І я далі зараз також ресерчив ринок. Хтось навіть по шістдесят доларів здає ці букви. Так що я думаю, що якщо навіть там три-чотири рази в місяць мене будуть брати в оренду якесь там слово, да, з тих букв, то я думаю, що це все рівно буде дуже вигідно. Можна буде закривати платіж по оренді. Але, звичайно, що цей бізнес, він не такий легкий, як здається. От зараз вам може здаватися, а що там здаєш букви та й все. Насправді не все так легко. Це треба давати рекламу, треба входити в довіру клієнтам, треба напрацьовувати клієнтів роками, тому що люди, які будуть братися в оренду, це також будуть люди, які займаються організаціями свят. І вони можуть постійно в мене це. Вони будуть знати, що, наприклад, треба себе позиціонувати для них в хорошу, з хорошої сторони. Тобто бути пунктуальним, завжди відповідати на повідомлення. Мені от зараз багато людей пишуть за арки, щоб я їм зробив арку. І пишуть такі люди, ну, от одна, одна людина, якій вже робив арку, вона мені написала тиждень тому, що їй треба ще одну зробити. Я написав, окей, давай я тобі зроблю, скидай депозит, я зроблю. Проходить тиждень, вона мені відписує, ну що ти все-таки можеш зробити?
Я кажу, та я ж тобі написав, що можу, типу, ну ти не відповіла нічого. І вона знов пропала, коротше, знов не відписує. І таких людей, ну просто капець тут. Я не знаю, ну чого люди настільки от, настільки безвідповідальні, настільки пофігістичні. Типу, та написав собі, ти все, та й пофіг. І таких багато. Але нічого, незважаючи на це все, я точно не такий, як вони. Я завжди всім відписую, завжди всім все пояснюю, стараюся знайти підхід до кожного клієнта. Зараз в мене там, в мене три, от, да, три, три, коротше, жінки, всі вони займаються організацією, це не українки, це якісь там інші національності. І вони всі троє зараз мені от так раз в день там пишуть, що типу, я хочу зробити таку, або може таку, або може таку. Вчора одна написала, мені треба на завтра, срочно. Я кажу, окей, давай я зроблю. І вона пропала, коротше, <laughs> типу, вже не треба. Ну, дуже дивні люди, капець. Я, наприклад, не, при... не звик так вести справи. Неважливо, чого це стосується, я так не веду справи. Якщо ми вже про щось домовились, то домовились. Якщо в мене плани там накрилися, то я в будь-якому випадку людині напишу, вибачай, але плани накрилися і так от так трапилось. Типу, якщо я комусь щось пообіцяв конкретно. От. А завтра, до речі, в нас вечірка, завтра Хеллоуін, і ми запросили багато гостей, всіх гостей запросили, в кого є діти. Я сказав всім, хто, що без костюмів навіть не приходили. Хто без костюма, ми до хати не пустимо, всі мають бути в костюмах. У мене також є костюм, такий костюм слимака. От. І завтра буду знімати вам відео. Будемо, я надіюсь, що завтра я е, знайду дрова. Може, завтра поїду, заберу дрова. І <clears throat> у нас вже буде багато дров, ми будемо собі палити вогонь на вулиці. Там щось будемо собі смажити, будемо сидіти, веселитися. Ну і підемо по району, пройдемося з дітьми, пошукаємо цукерки по хатах. Думаю, що завтра буде дуже, дуже цікаве відео має получитися. Ліза вже дуже сильно чекає цього дня, вже не може дочекатися, коли вона піде збирати цукерки. А загалом по буквах ще навіть не зроблено і, напевно, тридцять відсотків всієї роботи, тому що, я думаю, саме важче буде це робити оцей каркас, тут треба все під кутом вирізати, треба знаходити який кут. Ну, але зроблю одну, другу, третю, четверту, і там уже воно, я думаю, швидше піде. Так що я впевнений, що все вийде. Потім треба буде також це все пульверизатором фарбувати гарно, це все пофарбувати. Я тут зроблю, понакриваю все повністю так клейонкою, зроблю собі такий типу бокс покрасочний і всі букви по черзі пофарбую. От. А потім уже треба буде, ну, перед тим, як фарбувати, звичайно, треба буде дирочки тут поробити. І купити лампочки. Я хочу купити такі лампочки, знаєте, такі вінтажні, типу, з, такі, з такою е, е, спіралькою всередині, щоб воно таким жовтим гарним світило. За колір я ще не оприділився, я не знаю, в який колір фарбувати. Зараз ще в інтернеті багато подивлюсь всяких різних кольорів. Є такий колір дерев'яний, типу, такий, ну, колір такої деревини, або просто білий, типу, або такий, або такий, не знаю. Ще не оприділився. Також чекаю, коли мені прийдуть насадки на роутер, тому що Оцей от е, C N C, оця стандартна, отут от, ну не насадка, а оцей от стандартний фрезер, він такий собі, він дуже немощний, я дуже довго, е, щоб щось вирізати, наприклад, оце треба вирізати дві години, він буде вирізати оце. Так що я замовив насадки на отакий от фрезер, на такий хороший фрезер, його можна туди вчепити, і воно буде різати набагато мощніше і швидше. І я надіюсь, що коли вже буде в мене, будуть в мене ті насадки, я вже зможу навчитися нормально працювати з цією штукою, бо це насправді дуже цікава штука, і там можна капець, що на ній робити. Хоча вона така недорога, простенька, але якщо на ній навчитися, то потім вже можна буде переходити до чогось серйознішого. Так що, друзі, обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк, напишіть в коментарях, що ви про це все думаєте. І далі буде багато іншої інформації, цікавішої. Так що всім дякую, що дивитеся, і до побачення.